Щось вбирали, вбиралися дуже файно. Все теж вишивали, але вони мали своє таке, усе з праці рук робили, розумієш? Треба було ткати, то все з праці рук, то не можна було так в магазині щось купити. Вишивали і так одівалися, блузки повинні бути були вишиті. І панбархатні спіднички були. Ну, можна вже було в магазині купити у жидів. Запаски, ті коралі, бо інакше вона б не була дівчина. <laughs> Така вона мусила мати такий убір. Ну, а чоловіки, хлопці, то мали сорочки файні такі, теж свого виробу були. І галіфе, ходили галіфе, та або райтки, називалися райтки. І чоботи були ті хромові, боксові, так називали.
Мгм.
Хромові чоботи мали.
Ну, то у якім році вже галіфе носили?
Ну, у 40-му році, 40-й, 50-й рік галіфе носили, так.
А ну, він, ну, повоєнні роки.
Так, галіфе носили і ті чоботи хромові вже були.
Угу.
Ну, правда, не у кожного могло таке зберечи.